Дубинська виховна колонія функціонує вже 60 років. Нині заповнена лише на третину. Частину ув'язнених звільнили через амністію, інші чекають виходу завдяки закону Савченко. Сьогодні там у нас біля 65 неповнолітніх. Дитяча злочинність на жаль не впала, але саме кількість засуджених неповнолітніх різко падає. Саме скорочення кількості засуджених і є однією з причин закриття колоній по Україні з кількості 140 тисяч. Ми наразі маємо 70 тисяч осіб разом і в СІЗО, і в установах виконання покарань на сьогоднішній день. Вони заповнені на 63%. Хоча кількість в'язнів скорочується, працівників колонії не менше є. У Дубинській в'язниці їх 160. Електрик Ігор Павлишин вже 37 років лагодить світло. До пенсії йому залишилось півтора року. Остаємося непотрібними людьми, нікуди не візьмуть вік. Перед питають скільки років і кажуть до побачення чоловіче спеціалісти чи не спеціаліст. Заступник начальника колонії працює у закладі разом із дружиною. Вона молодший інспектор. Іншого життя не уявляють, та й роботи також. Якщо установу закриють, родина залишиться відразу без двох годувальників. Двоє дітей вдома, і відповідно це і фінансування, і зарплата і привикли. І щоб залишилися. Я вже шостий рік. Наскільки привикла, і ніби друга сім'я кажуть, ніби друга дома та ситуація, яка складається навколо нашої колонії. Установи, то стурбовано. Якщо її будуть закривати і необхідно буде знайти собі іншу роботу, значить управління нам запропонує вакатні посади в межах нашої області. Задоволеним я не буду відповідно, тому що це дорога, крім того, що є ще сім'я, двоє дітей, дружина відповідно. То від цього я не в захваті. Згідно з наказом, всіх ув'язнених перевезуть в інші колонії України. Без ентузіазму до цього рішення ставляться і самі вихованці. Було колись. Давно? Ну, не так давно, та вже минуло. Не пере... Дмитру 18 відбуває покарання за угон авто. Мріє чим швидше вийти на волю, але тепер це буде непросто. Якщо його переведуть в іншу колонію, доведеться пристосовуватись до нових умов, а керівництву до нових підопічних в результаті ще й можуть не погодити дострокове звільнення. Ну, це буде в принципі плохо. Тут багато людей б людей могли освободитися ну, в скорому часі, Я теж думаю, буду вдома. Ну на других в колоніях буде тяжче звільнитися. Такої ж думки Юрій Москаленко сам з Одеської області перспектива переїхати ближче додому не тішить. Хочу тут залишитися, тому що строк скинули і в цьому году, в 9 місяці домой поведу. хочу судитися. Там прийдеться сидіти знову, там удар знову чекати второї або третій. Так відсюди я вже сижу зізнати, що все нормально веду. Переїзд може вплинути на психіку неповнолітніх злочинців, запевняють психологи, адже вони будуть змушені пристосовуватись до нових умов та колективу. Це можливо буде для них стресом, так як зміна, зміна місця відбування покарання. Негативно відкажеться на тому. В них вже тут є певні міжособистісні зв'язки, які їм прийдеться налагоджувати вже в іншому місті. Це досить важко, враховуючи їхню субкультуру внутрішню і субординацію між ними. Також вони мають. Певну ієрархію, певні свої місця їм тут вже легше. Подейкують Дубинську колонію можуть перепрофілювати на установу для утримання довічників. Спеціальний корпус з окремими камерами тут є. Щоправда, педколектив все одно втратить роботу, адже викладати шкільні предмети вже буде нікому. Вчитель біології Ганна Бекеша не уявляє, що робитиме далі. Дуже тяжко навіть сприйняти, тому що починаєш перегортати сторінки. От такі були засуджені, такі уявлення навіть немає, що може бути далі. Ми сподіваємося, що такі колонії залишать і наші вихованці будуть і разом із нами. Дуже би не хотілося, щоб заклад закривали, тому що є така тенденція самих вихованців до плідної роботи. Щодо того, десь би себе бачити в іншій іпостасі можливо, але я прикипіла душею до цієї установи. Ще як варіант, Дубинську виховну колонію можуть виставити на продаж, як це вже зробили із Лук'янівським СІЗО у Києві. Територія закладу для неповнолітніх 11 гектарів у центрі міста. Поруч водойма та історичний замок, шматок ласий. Що буде на цій базі? Чи далі буде продовжена виховна установа, чи там буде інша установа під іншим режимом, чи буде законсервована чи інше? Це не сюждень, ніхто нічого не може сказати. Поки у мін'юсті вирішують долю Дубинської колонії, її 160 працівників переживають за свої робочі місця. кажуть, альтернативної роботи у невеличкому районному центрі немає. Є такі які працюють сім'ями, є які працюють династіями роками. А співробітникам буде запропоновано роботу в інших установах. Є так само багато вільнонайманого персоналу. враховуючи сьогодення, залишитись без роботи, і в нашому місті в дубно зараз. Досить скратна ситуація по рівню безробіття. На жаль, 160 чоловік може залишитися без роботи. Працівники колонії та родичі в'язнів написали колективне звернення у Міністерство юстиції з проханням не розформовувати заклад. Написали куди? Департамент Київський в юстиції України. Що саме писали? Що ми просто хотіли статися доучитися тут? Шинасу цього страви. Поки рішення про перевезення неповнолітніх засуджених з Рівненщини у інші колонії України призупинене, на який термін невідомо. Всі працюють у звичному режимі, проте у невіданні, що буде завтра.